Росіяни вбили, зарізали наших.
Кричали їм: готуйте сраку, мастіть салом, буде вам зараз весело. А сидиш такий, думаєш, курва, ну, остання хата наша, її нам треба зачистити, типу, ну не в каналу.
Так я став би.
Я буду стрілять, кричить нам. Ну, блядь, стріляй. <laughs> Типу, раді Бога.
Українці попадаються.
Українці?
Ну так, да, що мобілізували, відправили там. Ну просто кацап реально живучий.
Сідай, сідай, руки вгорі. Ти сідай, сідай.
Каже, проснись, проснись, ми в плену.
Стоїм, блядь.
Там попросив нас відпустити його, ніби ми його не бачили.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! О, вообще огонь, з Новим роком нам.
Вітаю вас на YouTube-каналі Українського свідку. Ми їдемо зараз до розвідників бригади «Червона Калина». Не знаю, видно вам чи ні, але ми їдемо через ті сітки, які вже поставили від дронів. Їдемо, аби розказати вам історію розвідників, які взяли в полон росіян, які пробралися до нас, можна сказати, в тил і зарізали наших військових. Наші, в ту чергу, їх взяли в полон.
Так я став би.
Вчорашній день не спокою, знову димить сигарета.
Замок. Так ти що, родной, бля, що ти тут робиш? Сідай, сідай, руки вгорі.
Сонця я не бачив вже давно, а на екрані німе кіно, і більше немає слів, спогади це просто дим.
Ти сідай, сідай.
В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті. В безодні думок і моїх помилок я йду на світло у пітьмі, не підскаже жоден пророк, у чому сенс в цьому житті.
Ви зараз на Покровському напрямку. Як на вас вплинула ситуація ось цього прориву?
Ну, не сказав би там, що критично там вплинуло, але просто, ну, так якось не по собі, що типа ззаді обходять. І все.
Ворожі ДРГ є в Покровську?
Покровськ? Покровську не знаю. На даний момент вроді кажуть, що немає. Ну, ми їздимо через Покровськ. Туди далі, то нормально все.
Ось ті, що прорвалися, як їх впіймати?
То, ну, смотря на яку глибину прорвалося. Та як точково йти і зачищати. По перехватах, по аеророзвідці, ну, вичисляти.
Та є багато засобів, є пеленгація радіостанцій, ну, можна вичислити.
Що зараз бригада? Я так розумію, ваша бригада якраз поставлена зупиняти ось цей прорив.
І ну, ми вже рік на своєму, ну, по суті, місці стоїмо на одному напрямку.
Через що стається цей прорив? Типу вони знайшли слабке місце між позиціями?
Ну, я думаю, так. Типу, десь.
Так, ану пси! <laughs> Успокоїлись. Розгулялись.
Ну, я думаю, просто їм вдалося знайти десь якусь дирку в обороні і направити туди дуже багато сил та засобів, піхоти якоїсь, мотоциклів, можливо. Як я знаю, наприклад, хлопці, яких ми міняли, їм прийшлося відбивати штурм 100 мотоциклів. Тобто аж 100 мотоциклів це дуже багато.
Щось місце шукаю.
Ну, просто кацапи реально живучі.
Чому?
Ну, тому що буває там 5-6 FPV, і воно рухається. Так само артилерія. Ну, тобто, і в них нема такого, що зловив осколок 300, все, вже на евак. Тобто він рухається вперед, і йому говорять вперед.
Я чула історію, що вони там вживають наркотики, їх б'єш, б'єш і...
Не знаю, от брали там, типу, ну. Просто каже, що мотивація ззаді. Скид там свій, FPV своє, типу. Ну, тобто вибору немає. Або на нас, або заградотряди там такого ні, вони не розказують. Просто, що їх контролять нормально.
Тобто назад їм вернуться, теж помруть.
Ну, типа, да. Ну, да.
Тут хоча б є шанс вижити.
Задача забігти швидко, закріпитись і сидіти, чекати, поки до нього підтягнуть ще когось. Ну, тобто є в них точки, наприклад, вони по одному. І от через ці точки вони проводять далі, далі, далі. Ну, отак по одному накоплення йде. Там, наприклад, на одній точці скопилось 2-3, все, одного далі толкнув.
Хто ці полонені, яких берете? Це професійні військові чи...
То ні. Ну, мобілізовані, більшості всі, процентів 70 це зеки. Всі сиділи. Той рік, той два, той, ну, так. Типа, як от вони говорять, я прийшов воювати за свою свободу. Типа, ну, год контракта, типа, нема срока. Ну, типа, відслужити год контракта, щоб анулювали йому срок.
Стоїм, блядь. Потім, блядь, на цьому, на допросі скажете, що вас.
Это же нечестно. Да?
Честно, сука, будет вам честно.
Сука. Я по чесноку, що у нас тут?
Підрозділи різні, є і зеки, які проти нас воюють, яких просто кидають вперед і все, типу. Просто, ну, як я вже говорив, вони просто попадають, там, летять на мотоциклах, на мотолигах, на бехах, на всьому вперед. Їх там звідти вибивають, вони ранені виповзають, їм в рації кричать «повзи далі», ти там дебіл, гандон, придурок, там, ясно, набагато, типу, більш така ненормативна лексика в їхню сторону, типу, це скоти, їх женуть вперед.
Тут парні.
Історія з полоненими, які вбили, зарізали наших. І ви їх взяли в полон.
Була спостережний пункт їхній, противника. Просто поступила задача ну, якби зайняти дану територію. По непідтвердженим даним, що там орієнтовно могло й нікого не бути, по суті. Але вони там були. Хлопці підійшли, добу посиділи рядом, недалеко, там поспостерігали, послухали. Ну, тобто, по суті, рухів там нічого такого не було. Почали заходити, там, ну, предложили, там, після пару гранат предложили здатися. Вони здалися. І все. Почали вилазити з нори, типу. І все, в принципі.
Ви знали історію до, що це саме ці?
Ні, не знав. Не знав. Потім уже знав.
Вже після того, як взяли в полон.
Ну так, да, ми просто робили стандартну, якби, свою задачу. Тобто, що конкретно там іменно ці, я не знав. Тому що там по цих на той момент там працювали засоби різні, там, від артилерії до. Тобто, і, ну, не було там 100%, що вони навіть живих остались.
Чи знаємо, кого саме вони зарізали?
Ні, не знаю, такого я не знаю.
А кількість?
Ну, по моїх даних одного, а якщо то. Просто на напрямку з нами багато підпорядкованих підрозділів.
Це ті самі росіяни, які прорвались.
Ну, наскільки, да, мені відомо, що да. Їм же ж не говорять, що вони там, грубо говоря, йдуть штурмувати нашу позицію. Більшість їм говорять, що там нікого нет.
Ну, то есть, їх ведуть дроном від точки до точки. Ну, то есть він, типу, ну, чоловік, який не включає голову. Ну, получається, є точка, є точка, є маршрут. Ночі вивели і повели. Все. Від точки до точки його командир веде дроном під рацію і все. І все. От він утром, він же ж не розуміє вже, де він знаходиться.
Вони фактично потрохи-потрохи продвигалися, закріплювалися?
Ну вони, да, між нашими позиціями. Ну там не було такого, щоб там аж, в принципі, закріплювалися. В принципі, про всі рухи їх, ну, плюс-мінус відомо, тому що є радіоперехвати, є аеророзвідка. Ну так, да, буває там одиночні случаї, що проскакують.
Вони зізнались в цьому, що це були вони, щось.
Ну, для певних людей, да, там зізналися. У нас не дізнали. <laughs> Ну, просто у нас нема часу, ну, так, щоб з ними працювати. Є певні люди, які цим займаються. Наша задача взяти, доставити і передати. Мені цікаво його маршрут руху, як він зайшов, з ким сидів позивні, де сидів, кого бачив по дорозі з позивних. Ну, тобто, щоб я розумів, а в принципі, там, що він робив, грубо говоря, місяць назад, то есть, ну, це дуже багато часу для такого спілкування.
У вас людина, яка бере росіян в полон, контактує з ними. Якби ви знали цю історію завчасно, що отаке вони зробили з нашими.
Я думаю, полон не брали.
Хлопці, хлопці, Макс! Свои! На колени, сука! Под укриття. Давай, паркуйся. Ты тоже.
Чи страшно брати в полон?
Та страшно, та ні. Ну, це ж відбувається або в бою, або якось зненацька. Типу, коли ти підходиш, от, коли є планування завдання, коли ми точно знаємо, де є підари і що нам потрібно їх взяти в полон, ну, ми ж знаємо будівлю, ми знаємо, що їх там приблизно якась там кількість. Ми до нього підходимо там, з плануванням, акуратно. Ну, коли вони на позиції вже там, наприклад, більше 30 днів, вони не мають що їсти, не мають пити, і в них по рації ставлення до них як до лайна. Їх принижують, женуть вперед, без рук, без ніг, поранених, гнилих. То буває по-різному. Кидаєш їм одну гранату, вони здаються. Буває таке, що відстрілюються до кінця. Буває таке, що вони пускають тобі одну чергу, а потім здаються.
Взяти в полон – це перш за все ризик для вас?
Та ризик є з самого початку виконання тої задачі.
Тобто зачистити бліндаж і не взяти у когось полон теж є певний, ну, ризик. <coughs> А якщо противник здається у полон, значить, ну, не готовий там воювати. Бо є такі, що готові воювати, є, що зразу здають.
Які тут зараз росіяни, які воюють проти вас? Вони ось це навалюють. Я перший день, я нічого не знаю.
Да, ну да, в більшості всього, да. Ну, в них я ж з ними говорю і казав, що у вас все запрограмовано. Той з тюрми привезли, не знаю куди, йду не знаю куди. Той з ДНР, ну, тобто українці попадаються, що типа, ну да, що мобілізували, відправили там.
Українці?
Да, з Донецька, Макіївка була, я пам'ятаю, Донецьк.
Крий, крий. Ага.
У нас була ситуація, ми відкатувались, тікали з позиції, де нас розбили, де нас дрони шукали. Бігли до наступної позиції, знайшли цей підвал, погріб. Вони люблять в погрібах ховатись, типу, особливо поранені. Можна, типу, закріпитись, заховатись. Дивимося на погріб, а в погрібі стерчить павучок підерський. Тобто виносна антена для рації не така, як в нас, ми знали, як виглядає російська. Ми такі, по-любому хтось є. Ми швиденько в будинок, з будинку контролюємо двері, щоб ніхто не вийшов. Та й цей, скинули рюкзаки, взяли гранати, та йдемо його викурювати. І от якраз оця ситуація, коли от легше вбити чи взяти в полон, зриваємо мотузку, яка тримала двері зсередини, відкриваються двері і кричимо: «Хто внутрі?» Я. Здавайся. Я буду стрілять, кричить нам. Ну, блядь, стріляй. <laughs> Типу, раді Бога. Одна граната, друга граната, там. Він вже стріляти починає набагато важче. Там, після першої гранати він нам взагалі хотів викинути, йому там трошки не вийшло, він в шию погріба її викинув. Та й, в принципі, типу, почали летіти дрони ворожі. Ми йому зв'язок обірвали, викинули там ту антенку чим подальше, вона там так зверху відкручується маленька частина. Він там вже 300-й всередині, думали, може й подохне. Відкотились далі, знайшли місце, де можна закріпитися.
Тут на Покровському зараз як з полоненими?
То тут, да, тут хватає полонених. Є сили засоби, там артилерія, та сама, FPV, дрони, скиди. Тобто, ну, щоб більшості не доходить з них.
Ну, тобто виявляються раніше. Там.
Це смішна, дурна ситуація. Ми мали йти зустріти наших друзів, які мали нас міняти, я зі своїм колегою. І ми вже відкочувались, доволі довго пройшли, стали, так сказати, ну, в одному містечку в кущі на карту глянути, нам маршрут скинули, ми по ньому ще не йшли. І, виходить, колега дивиться в карту, паралельно піднімає голову доверху, а там якийсь дід виходить з хати. Ми знали, що в населеному пункті є місцеві, типу, цивільні. Та й, ну, так толком не зрозуміли, що він вдітий, бо здалека було непонятно. Брудне таке, непонятне, страшне. І, виходить, він виходить з хати, йде на дорогу, колега там зв'язок ловить на рації, передає, що як. Я дивлюсь дорогу, тримаю, типу, сектор. Так хвилинка часу проходить, так по дорозі, от в метрів так три від нас, дивимося, російська форма, він виходить без автомата, без нічого, стоїть. А це там, ну, так доволі глибокий тил. І я йому кричу: "Стой!" Він такий дивиться, типу, що там, ну не розуміє, що відбувається. Типу, а я на російській йому говорю, ламаній, страшній, галицькій, так сказати. Він підходить, я починаю там питати з нього, типу, чи він сам, де його зброя, як він сюди попав. А він, ну, не розуміє, хто його взяв в полон, так як, ну, розпізнавальних знаків на нас не було ніяких. Та й так через 3 хвилини розмови він зрозумів, що він не сам. Ну, типу, що ми не росіяни. Та й, в принципі, він так добре здався, не супротивлявся нічого, ну, не було чим. Там <laughs> попросив нас відпустити його, <laughs> ніби ми його не бачили. <laughs> Кумедно було. А потім, можна сказати, ми продовжили з ним рух. Він нам клявся, обіцяв, що він один. Потім ми зустріли колег, вже поверталися цим самим шляхом, почав летіти ворожий дрон, і десь треба було заховатись. У нас група наша, ми там поділились на пару груп, а пішла перша, вони заховалися в будинок. І, типу, а ми застали дрон прямо на відкритці. І, виходить, забігаємо там під дерева біля цього будинку, куди наші хлопці забігли. І ховаємося, і хлопчина з моєї групи каже: "Тут рухи в хаті, типу, якісь звуки". Ну, а я не знаю, де наші хлопці. Типу, вони десь впереді були на метрів 50. Ми стали на будинок. Я знову починаю ламаною російською кричати: "Хто внутри, хто внутри?" Мені на російській відповідають: "Я, я, я", типу, це я. Я такий кричу, що я з п'ятерочки, з Пірської бригади. Вони кричать мій позивний зсередини. І, типу, теж російська мова звучала зсередини, я не впізнав голос побратима, так як, ну, не дуже довго з ним знайомі, бо це був перший вихід з ним. І я вже зрозумів, що це наші, йому, коротше, це я, це я, він мені, це я, це я. Така конспірологія була.
А тобто ви один одного казали, що ви росіяни?
Конспірологія, так, бо ми знали, що в цьому районі немає ніяких суміжників. Тим більше ми там зловили діда неоднозначного, який, ну, по ньому було видно, що він трошки бреше. Типу, і ми забігаємо з хлопцями в будинок, дивимося, а в них ще один колега. Прийняли його, типу. А виявляється, хлопці зайшли в хату, щоб, так сказати, заховатись від дрона. А дід кричить їм: "Стойте, стойте". Такі, що не так? Дід йде вперед, підходить до свого колеги, називає його позивний, каже: "Проснись, проснись, ми в плену". <laughs> Той стає такий сонний, не розуміє, що відбувається, починає сміятись. А там вже наші його цинкують. І він вже зрозумів, що він в полоні. То от наша перша група його взяла.
Вылазь, сука!
Гранатку, може, гранатку кинь. Здавайся!
Да чи не, блядь? Я сказал следующий, граната сейчас залетает! Ебать гранату! Терпеть, три! Скільки всередині?
Виходи, блядь!
Выходи, блядь, бо кидаю гранату, положиш всіх, блядь! Выходи, сука!
Про полонених. Як вам? Краще взяти чи знищити?
Ні, та якщо без стрільби, там тихо, то лучше взяти. Ну, щоб там другі не доповіли ще щось. Ну, тому що кожний шум це якби звертання, ну, уваги даже. Просто неізвісно, де рядом ще їхня СПшка стоїть. Ну, якщо здається, то лучше тихо взяти його, все, без стрільби, без зачистки і подобних речей. Ну, бо кожна зачистка — це стрільба, гранати. Тихо не вийде.
Що ви їм говорите, коли або берете в полон, або ні?
Будеш жити. Здавайся, будеш жити. Ну, буває таке, що ми по перехватам конкретно знаємо, що в цьому місці сидить позивний такий. Тобто брали і таким методом, що підходили по позивному, звали. Більшість з них доходить До смуги нашої вже трьохсоті, без рюкзаків, деякі без зброї навіть. Трьохсоті, мабуть, процентів 80. Скиди FPV там просто.
Російські розвідники, вони рекси чи ні?
Ну, ті, кого я зустрічав, вони такі були підготовлені, працювали розумно. Типу, і... Ну, але піздюлей отримали. Ми були на позиції, нас було небагато, це якраз був мій перший вихід. Ми на СПшці сиділи, можна сказати так, але ми були закріплені перед піхотою. Нас було мало. У нас була інформація, що в місто, ну, в населений пункт зайшли розвідники їхні, такі якісь там, ну, не казали, серйозні вони чи ні, нам просто сказали, якісь розвідники зайшли, 8 штук. Та й ми, типу, ну, насторожили пильність і почули, що хтось десь спереду від нас. У нас жахлива була трошки позиція. Ми так відкотилися до піхоти, яка була недалеко від нас. У нас там вже назбиралася така хороша банда з хорошими засобами ураження, так сказати. Підготовлена позиція, до якої вони підійдуть і 100% получать піздюлей. Та, в принципі, так і сталося. Вони теж зайшли в будинок навпроти, між нами метрів 5, а вони сидять по рації і кричать. Ну, не кричать, а говорять голосно. Типу, там, над нами дрон, дрон, у нас там последний дом остался, мы его сейчас зачистим, типу, так далі, так далі. А я сижу, то все слухаю і передаю по рації нашим начальникам. Кажу, зараз будуть заходити. А сидиш такий, думаєш, курва, ну, остання хата наша, її нам треба зачистити, типу, ну не вканало. Типу, і вони передають по рації, що їх дрон пасе, а їм до сраки, типу, їх далі шлють. Але, кажу ж, вони хитрі були, якогось діда знайшли, послали його вперед, там кажуть, прострілюй вікна. А в нас там в хаті вже сидить дядьків багато. Підпустили їх впритик і давай їх стріляти, закидувати гранатами там всім підряд. Затрьохсотили когось там, вроді би трьох чи двох, я вже так не пам'ятаю. Гранатами закидали, вони відкотились, і їх наші дрони вже почали уніштожати.
А це хата, де були підари. Горить. Повністю. Слідів їхнього подальшого пересування немає.
А ви з ними якось говорили?
Та ну, як я говорив, кричали їм, готуйте сраку, мастіть салом, буде вам зараз весело. Вони там щось мовчать, мовчать, типу, не признаються, а ми далі їх морально давай принижувати.
Коли ви говорите з росіяном, берете його в полон, говорите російською, ви з Західної України, наскільки помітно, що ви не росіянин?
То, типу, це по-різному буває. Буває таке, коли йде бій,
Опана! Ну що, це песики. Це хороші песики, хай будуть.
Буває таке, наприклад, от коли йде якийсь штурм, там або зачистка ворожа, вони там проходять наші позиції і натикаються на нас. Тобто, ну, ми відкриваємо перший вогонь, і ну, тут же українською йому кричиш там: готуй сраку, зараз будемо вас їбать. <laughs> Тобто, ну, отак. А, наприклад, коли от якісь є такі моменти, от, коли потрібно російською говорити, це, ну, кожне четверте слово воно проскакує так. Чи з доброю галицькою. <laughs> Це тяжко, типу, буває. Мало практики. Все життя спілкувався українською, а тут приходиться так от на досвіді відео з Ютубу якихось старих, коли там дивився ще давно, що щось використовувати.
Що з ними далі відбувається? Вони потрапляють до вас?
Я не знаю, ми передаємо далі. Що далі відбувається, не знаю. На обмін йдуть, мабуть.
Чи виявляють бажання служити в російських підрозділах?
Ну от ми передавали були одного в РДК. Да, виявив бажання.
Тобто його шлях пішов воювати проти України, взяли в полон.
Він пішов воювати проти України, він із Азербайджану, вроді. Ну, він не з Росії, він переїхав в Москву з сім'єю.
Угу.
І для того, щоб його дитині зробили всі там прививки, ну, от, типу таке. Йому треба було воєнкомат, типу, воєнний білет. Пішов в воєнкомат, оказався в Ростові самоліт. Тут на нас приїхав Бехою і теж, в принципі, сразу здався в плен, бо, типу, ну, не готов був воювати.
А як виявив бажання піти в РДК?
Ну, поспілкувався з нами, там ми йому предложили, що от є таке, якщо є бажання там. Він приїхали до нього, з ним поспілкувались там певні люди. Ну і все. Наскільки я знаю, там поліграф пройшов, ще щось.
Яка в нього зараз мотивація воювати в РДК?
Ну, типу, проти режиму, там, я не знаю, в Росії. Я, ну, не спілкувався вже з ним давно просто.
Таких багато чи це одиниці?
Ні, та небагато. Багато є, що хоче там на обмін.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Получаю вообще огонь, з Новим роком нам!